Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала кекси з кисломолочним сиром. Для приготування мені знадобилось 300 г кисломолочного сиру, головне, щоб він був не кислий, 150 г борошна, 3 яйця, 30 г сметани, розпушувач для тіста 3,5 г або 1/2 чайної ложки, ванілін. Якщо ви берете ванілін, то потрібно 1 грам, якщо ванільний цукор, то 10 грамів. 50 грамів цукру, сіль 2 грама, дрібка, і вершкове масло 10 грамів. Якщо ви любите кекси, щоб були дуже солодкі, то беріть 100 грамів цукру. Сир потрібно перебити блендером. Якщо у вас нема блендера, можете взяти, протерти його через сито або звичайною талакушкою для картошки його добряче пожамкати. Все, сир перебила, трошки його розрівнюю ложечкою, додаю туди яйця, все ретельненько перемішую. Все, додаю сюди цукор, сіль, ванілін, розпушувач для тіста, сметану і все ретельненько перемішую. Взяла новий інструмент, вінчик, і перебиваю вінчиком, щоб не було комочків. Поступово додаю в борошно, не все одразу, а потрохи його додаю і перемішую, щоб не було цих борошняних комків. Тісто готове. Тепер переходимо до формочок. Беремо вершкове масло і смазуємо наші форми. Я вам одразу хочу наголосити, якщо у вас є силіконові, використовуйте силіконові, бо оці паперові, вони, звісно, так собі, не дуже. Але якщо нема силиконових, то беріть паперові, але потрібно брати дві, ставити в дві тісто, смазувати їх теж маслом і ставити тісто. Ось так, десь наполовину я заповнюю форму.
Ось так я заповнила формочки і буду відправляти в духовку. В духовку я відправила розігріту на 180 градусів на 20 хвилин, але ви дивіться по своїй духовці, в мене електрична. Ось такі вони гарненькі там печуться. Все, вони готові, я їх дістаю, викладаю на тарілочку і зараз буду присипати їх цукровою пудрою. Можна полити джемом, можна цукровою пудрою, можна вмокнути в шоколад. Все можна з ним робити, буде дуже смачно. Ось такі гарненькі кексики в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі.